Олександр Ярошенко, компанія Б Т А Group. Я запрошую. MZURI прості рішення непростих завдань.
Дякую величезне. Доброго дня, шановні колеги. Мене звути Олександр Ярошенко, я керівник компанії Б Т А Груп, яка є офіційним дилером компанії MZURI в Україні. Зараз, на жаль, клімат змінюється, і ці непрості рішення від компанії MZURI при використанні нашої технології я би хотів вас ознайомити з ними і трохи показати. Трохи техніка. На жаль, сьогодні у нас ситуація така, що потрібно розуміти і економічну складову, яку повинні всі рахувати. Тому моя доповідь теж буде і присвячена економіки, економіки даної технології безпосередньо. Тому MZURI – це насамперед це технологія, яка об'єднала технологію традиційну і нульову. Ми бачимо, ми бачимо географію агрегатів, які, які ми випробували на всій території України, в різних ґрунтах, в різних кліматичних зонах, в різних погодних умовах, і весною, і осінню, і так далі. Зараз я про це все вам розповім. Знову таки, технологія, яка об'єднала традиційну технологію і нульову технологію. І ми маємо посів, рядковий посів, дванадцять сантиметрів рядок і міжряддя, в залежності від агрегатів, двадцять три — двадцять чотири сантиметри. Також просапні культури, це може бути і шістдесят сантиметрів міжряддя на сімдесят, коли ми сіємо, обробляємо все рівно дванадцять сантиметрів рядок. Коли ми бачимо таку картину, ми розуміємо, що волога – це саме основне в нас в отриманні всходів, тому ми розуміємо, чому це відбувається. По-перше, за рахунок пожнивних рештків, які залишаються на поверхні ґрунту. Вони стримують вологу і накопичують ту вологу, яка потрібна для отримання результату. Також вітрова ерозія – теж така проблема, яка виникає при несвоєчасних обільних опадах, але ж якщо порівнюємо технологію традиційну і MZURI, бачимо різницю. Відновлення родючості ґрунтів. За рахунок чого відбувається? Відбувається це за рахунок відновлення біотики у самому ґрунті. За вісім років наших досліджень, які ми робили у Польщі, ми побачили, що Що вміст фосфора може трохи змінюватися удвічі практично за вісім років. Такий дуже складний, але ж повільний час виходить на цей процес. Також калію бачимо зміни в показниках. Це Польща, одне господарство, триста гектарів, на якому у нас робляться ці досліди. Магнію, та ж сама картина. І pH ґрунту міняється. Ми бачимо, що це дуже такий складний період, за, за який за рахунок тільки бактерій ми отримуємо зміну <clears throat> недоступних форм в доступні. А також економічні показники, за якими зараз поговоримо. Це, по-перше, економія робочого часу. Чому? Тому що всі операції виконуються за один прохід. При цьому ми бачимо економію пального до шістнадцяти літрів на один гектар. Чому? Тому що ніякі роботи не виконуються за, з приводу цієї технології. Економія добрив за рахунок того, що ми вкладаємо їх прямо у рядок, в прикореневу зону на всю глибину обробки, ми можемо трохи зменшити норму мінеральних добрив. І також економія насіння. Ми взяли публічну компанію «Західний Буг», яка в нас є клієнт, в якої багато земель. Традиційні технології шістдесят п'ять літрів на один гектар. Це обробіток до посіву. Посів і все. Далі в нас вийшло двадцять шість літрів, це враховуючи логістику, підвоз мінеральних добрив, навантаження і насіння в тому числі. Ми побачили, що ми трохи зекономили в мінеральних добривах в порівнянні з технологією, в насінні те ж саме, і також пальне. Ми ці всі гроші взяли, порахували в гроші, побачили різницю у тих агрегатах, які використовувалися при традиційному посіві. Теж можна порахувати і перевести в гроші. Ну, ми цього не робили, але порівняли просто так, що от ці агрегати всі напроти одного. Далі ми це перевели в гроші, і ми отримали е, економію при посіві двісті сімдесят три гектара, мільйон чотириста гривень на отаких двісті сімдесят три гектара посіві ріпаку. Потім збирання, потім врожайність. Знову таки різниця була в минулому році по врожаю ріпака. Перевели це теж в гроші, отримали додаткових сорок тисяч євро.
І далі порахували ці показники, за скільки можливо цей агрегат окупити, на якій же ж площі. Ми взяли площу тисячу гектарів. Ми порахували е, е, вартість трьохметрового комплексу, річне обслуговування максимальне, нібито ми все стерли і все замінили, і нашу економію, яку ми отримаємо на цих тисячах гектарах, і наш прибуток, який ми отримаємо додатково до прибутку в врожайності. Тим самим ми показали, що на тисячі гектарах цей агрегат повністю себе окупив і ще й заробив сто п'ять тисяч євро. Тобто це відповідь на питання, за скільки він може себе окупити і наскільки це доцільно. Тому що ми не змінюємо агрегати, ми просто міняємо технологію взагалі.
Я тебе подам усю, тут я знаю, що
Я голос.